Так, доброго часу доби, шановні підписники і гості мого каналу. В моєму випадку це вже вечір. Е, питання таке, сьогодні відео коротке. Дісталась мені така фара, треба її було відремонтувати. Це фара від Vectra B, але це не питання не в цьому. Дивіться. Питання в тому, що треба було відрегулю... відремонтувати ці ось вкладки для регулювання фар. Це у нас е, горизонтальне регулювання, це у нас вертикальне регулювання. Тут е, такі шестигранники, ну, це також підпаяв, було відламане. О, тут такі шестигранники, але питання в тому, що тут мав стояти отакий шестигранник на, на шість. От. Але він ось навіть тут, ну тут було все, тут не було гра, е, взагалі нічого. Воно було кругле і нічим не регулювалось. Крім того, там всередині ще мало стоя, е, бути під, е, от там я щось почав робити, але в мене не, не вийшло, е, під е, фігурну викрутку. Тут і тут, але воно не вийшло те, що я хотів, ну, питання в другому. Я зробив трохи по-другому. Через те, що тут е, навіть шост, е, шостий, то, що не підходив, сюди я зробив ось отак під сьомий, а сюди я зробив під восьмий. Чому я так зробив? Тому що сьомий тут прокручувався всередині. Сьомий тут прокручувався всередині, а восьмий якраз, зараз підсвітку. От, а восьмий якраз туди підійшов. Е, сьомий тут не прокручувався, а шостий прокручувався. Що я зробив? Я взяв звичайну отаку газову горілку, ставив, ну, з набору. Ось таке, головку підібрав, ну, нагрів і сюди вставив. Один, другий, третій і, ну так, вставив, трохи потримав, витягнув. Ну, не сильно перегрівайте, щоб це все у вас воно не поплавилось. Якщо ви надумаєте таке робити. Ну, от, щоб воно не поплавилося, це все так потихеньку. Трохи придавили, подержали, потім взяли, акуратно витягнули. Так само і тут. І отак вийшло. Тепер, бачите, ось гарні такі шестигранники вийшли. Якраз доволі так непогано. Я вже Попробував. Ось, дивіться. Зараз я отут покажу вам. Дивіться рукою. Бачите, туди і сюди воно вже крутиться. Ось. Так, це у нас горизонтальна, а це у нас вертикальна. Ну, рукою не, не сильно воно удобно. Зараз я візьму головку сюди. Не пам'ятаю, по-моєму, на сім. Ні, на вісім. Головка на вісім. І отак ось. Я думаю, буде видно. Зараз сфокусую. Дивіться. А як гарно воно крутиться все. І все тепер добре регулюється. Отак, так що не треба не розбирати нічого, нічого міняти. Якщо у вас, не дай Боже, трапиться така біда, ви можете оце так його відремонтувати. Можете не дякувати. Мені самому це сподобалось. Але це все юмор. На цьому все. Кому сподобалось, кому не сподобалось, не сподобалось, ставте свої відгуки. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Мирного неба над головою, мир і рідної землі під ногами. Хай береже Бог вас і ваші, ваших близьких. На все добре. До побачення.